Всім доброго дня! Хочу показати саморобну кабіну. Розміри які. От така кабіна. Кому цікаво буде. Отак. Розгортали нашим грейдером три КАМАЗи землі, ще не зняли її. Отак. До трактора Hinomoto 239. Японець. Отак виглядає. Тут були такі отвори. Зробили кронштейн. Кронштейн з швеллера. Поставили салінблочок. Тут на 4 болта. Отак виглядає. З профіля 25 на 40. Отак, висота. Висота получилася 150. Від дверей. Довжина 138. Ці дверки, передні дверки вийшли в нас 84 сантиметри. Тут таку взяли кольорову бляху. Скло заказували розміри. Бокові Віконця получилися по 41 сантиметру. Висота 85. Поставили такі завіси. А дверки більші. 14 сантиметрів. Тут 8. Дверки відкриваються. Поставили такий замок. Ручка. Все в комплекті купляли. Тут зробили таку ручку. Приварили таку пластинку. Пластинка двоєчка. 3 мм. Уплотнителі жигульовські. Вони гарно укладаються у таку пластинку. Отак получилося. Поставили ремень, щоб двері не відкривалися. Дальше. Так вони закриваються. Покажу, як у нас це вікно відкривається. Отак. Зробили тут такий фіксатор. Щоб у такому положенні, коли їдемо, фіксується в такому положенні. Дуже зручно літом, коли жарко, то заходить воздух всередину у кабіну. Ширина її 110. Так зробили, зрівняли з цим кутом крил. Тут проводку пустили. У цьому профілі сюди. От запустили повороти. Думаємо поставити. Поставили такий фонарик. Зробили таку ручку тут. Отак відкривається в такому положенні. Поставили стойку мебельну. Отак. Тут такі ремні, щоб воно далі не відкривалося. От. Зсередини ручку таку. От стойка у такому положенні фіксується. Дуже добре, навіть коли їдемо, то в такому положенні дуже добре стойка тримається. Кріплення на цьому тракторі були, напевно, була така стойка з дашком. Оригінальна. Ну, до нас вона не дійшла. Ми його купили без дашка. От тут все ідентичне. Зробили бляху, нам хлопці загнули, сказали розміри. Отак вийшло спереді. Зробили, поставили дзеркала, такі кронштейни самі зварили. 50 сантиметрів довжина кронштейнів. Дзеркала купляли. Дзеркала у нас 36 на 20. Два дзеркала, тут приварили такі уголочки. Отак. Фіксується, можна регулювати. І дзеркало саме регулюється, і на цьому можна регулювати.
Отак виходить. Далі не відкривається. Тут теж поставили такий замочок з ручкою. Дуже гарненько все працює. Тут ширина 99 сантиметрів. Ці стекла були. Сюди ми тільки тут уставили скло, такий треугольничок. Думали його закрити бляхою, але поставили скло, дуже, дуже гарно видно переднє колесо, колію. Тут кронштейн такий. З двох сторін все одинаково. Всередині поставили отакий утеплитель. До бляхи приліпили. Тут виключателі такі зробили. Світло ззаду, світло спереді включається. Такі покажу. Отаке кріплення, 4 болтики. Так само з другої сторони. Поставили тут пластину таку. Сантиметрова пластинка. 20 на 10. Закріпили. Поставили під ними таку товсту гуму. Так вийшло у нас. Дверки і вікна у нас вийшли з профілю 30 на 20. Велика рама, задня рама получилася у нас з 40 на 60. Це метал троєчка. Тут теж 40 на 60. Отак.
Досить висока. Отак виглядає зі сторони. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.